Учасники маршу, а це понад дві тисячі людей, зібралися поблизу скверу навпроти Криворізької загальноосвітньої школи номер чотири. Громадськість міста, зокрема активна молодь у числі організаторів заходу молодіжного крила Дзержинської районної організації партії регіонів, зібралися з єдиною метою – віддати данину пам'яті усім, хто поклав своє життя за перемогу над ворогом та вів боротьбу за блакитне небо.
Мы никогда не забудем и всегда будем помнить о ратном подвиге тех, кто победил фашизм и подарил нам чистое, мирное, а главное, свободное небо над головой. Вечная слава героям павшим, наша забота и уважение наше героям живым.
Урочистий марш на честь святкування шістдесят восьмої річниці перемоги взяв напрямок по вулиці Димитрова, звернув на проспект Металургів, пройшов по кільцю дев'яносто п'ятого кварталу і обрав шлях до монументу перемоги. Тут відбувся мітинг, в якому взяли участь організатори маршу та почесні гості, ветерани Великої Вітчизняної війни. Слово надали голові Ради ветеранів Дзержинського району Євгенії Філоненко.
Все наши ветераны считают, что это очень и очень полезное мероприятие сегодня проведено. Именно в честь такого святого э, праздника, как Дня Победы. Ведь э, нам известно, мы знаем все эти, все эти события, мы уже пережили эти события. А вот молодежь, действительно, надо молодежи больше работать с молодежью по этому поводу, собирать вот такие мероприятия, чтобы молодежь видела нашу, мы верила в нас, верила в эту победу. Надо вот так общаться с, с молодежью, чтобы она поверила в эту победу. А ведь ветераны – это и живая история тех времен.
Урочистий мітинг, хвилина мовчання, вручення квітів від активу молодіжного крила ветеранам Великої Вітчизняної і традиційне покладання квітів від усіх учасників маршу. А найголовніше – це повага і пам'ять про тих, хто пішов з життя заради перемоги над фашизмом. Тим приємніше, що це розуміє молодь.
Наша молодежь всегда будет заботиться о том, чтобы было светлое будущее у ветеранов, и светлое будущее должно быть и у молодежи от таких замечательных встреч. Мы поделимся жизненным опытом, а они переймут у нас, передадут детям, внукам, все будет прекрасно. Встречи такие должны быть обязательно. И сегодня встреча, я скажу, кто организовал, ему то большое спасибо, а кто пришел на эту встречу, они замечательные люди.
Те, що організаторами і учасниками урочистого заходу була молодь, дає надію, що сучасне покоління й надалі зберігатиме у пам'яті славетний подвиг своїх дідів та прадідів. За словами Микити Калініченка, молоді регіони будуть підтримувати ініціативи голови обласної організації Олександра Вілкула та керівника Криворізької міської організації Костянтина Павлова по збереженню історії і традицій нашого народу.